Понеділок, дев'ятнадцяте серпня, на одинадцятому час новин в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вночі на Дніпропетровщині працювала П П О, збила два дрони. Нікопольщину ворог обстрілював з артилерії та безпілотників. Неспокійно було і в інших регіонах України. Більше подробиць розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олено, вітаю. Вночі на Дніпропетровщині збили два безпілотники, один розвідувальний, другий ударний. Не припиняються обстріли і Нікопольщини. З артилерії росіяни били по Покровській громаді. Вранці дронами «Камікадзе» загатили по Марганецькій. На щастя, минулось без загиблих та постраждалих. Загалом протягом ночі П П О знищили усі одинадцять дронів типу «Шахед», які загарбники запустили по восьми областях, включно з Дніпропетровщиною. Продовжують окупанти і обстріли Донеччини. Завчора росіяни вбили трьох жителів у Мирнограді, Торецьку і Розливі. Ще дев'ятеро місцевих протягом доби зазнали поранень. Тим часом журналісти видання «Радіо Свобода» показали супутникові фото пожежі на нафтобазі в Ростовській області. Вона палає вже другу добу поспіль. По об'єкту вдарили невідомі безпілотники. Кадри підтверджують займання цистерн із дизельним паливом на території комбінату «Кавказ» Росрезерву поряд із містом Пролетарськ. Російські журналісти скаржаться, що особовий склад Р Ф, ймовірно, опинився в оточенні на площі майже сімсот квадратних кілометрів. Волають, що Зе Ес У знищили третю переправу через річку Сейм у Курській області. Олено, і наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо вже у наступних випусках. Ми слідкуємо за ситуацією.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в області та країні. Житлові будинки, об'єкти інфраструктури, парки та звичайні супермаркети, куди українці ходять за покупками. Р Ф завжди знає, куди б'є своїми ракетами та бомбами. І це свідомий та цілеспрямований російський терор. І за нього окупанти мають відповісти, заявив президент України Володимир Зеленський. За минулий тиждень країна-агресорка випустила по українських містах та селах двісті ударних Б П Л А різних типів, понад сорок ракет, сімсот п'ятдесят керованих авіаційних бомб.
Майже рік продавала дитячу порнографію та торгувала власною дитиною. Правоохоронці спільно з американськими колегами затримали дніпрянку та двох її спільників, серед яких і її вісімнадцятирічний син. Покупців на свій товар вони шукали в соцмережах, а оплату приймали на міжнародні платіжні системи. Також поліція довела факт передачі жінкою свого дванадцятирічного сина чоловікам для сексуальної експлуатації. Зараз хлопець в безпеці, йому надають допомогу. Шокуючий бізнес жінка почала торік восени. Він приніс їй приблизно мільйон гривень. Підозрюваним загрожує п'ятнадцять років за ґратами. Закопали живцем у Кривому Розі. Комунальники зарили траншею теплотраси разом із безхатніми собаками. Тварини залишились замурованими у підземних ходах. Місцеві жителі декілька днів поспіль чули жалісне скиглення. Викликали рятувальників, але ті не мали техніки, щоб допомогти витягти чотирилапих, та й теплотраса – власність місцевої теплоцентралі. Тож криворіжці змайстрували дерев'яні сходи, аби собаки спробували самотужки вибратися на поверхню через люк. І їм це вдалося. Ця жахлива історія мала щасливе завершення. Чотирилапі врятувалися з пастки. Люди їх нагодували та напоїли, а люк закрили, аби ніхто туди більше не потрапив. Вони повертаються. В Укренерго заявили про застосування графіків знеструмлень вже від сьогодні. З сімнадцятої до двадцять першої години діятиме одна черга вимкнень. Причина – збільшення споживання електроенергії через спекотну погоду. На відміну від попереднього тижня, коли дефіцит в системі зафіксували лише ввечері, цього тижня, за прогнозами, він спостерігатиметься протягом усієї доби. Українців закликають заощаджувати, особливо у пікові години зранку та ввечері.
Якщо вдасться нам своїми силами за допомогою імпорту, за допомогою залучення аварійної допомоги покривати споживання, тоді, звісно, графіки застосовуватися не будуть. Якщо ж ні, для того, щоб збалансувати систему, є ймовірність застосування.
На Дніпропетровщині розширюють мережу укриттів у навчальних закладах. Вже скоро школярі повернуться до науки після літніх канікул. Аби вони знову сіли за парти в режимі офлайн, для них створюють безпечні умови. Більшість шкіл вже мають сховища, повідомили в обласній військовій адміністрації, але роботи тривають.
До кінця дві тисячі двадцять четвертого в планах здати в експлуатацію ще понад вісімдесят укриттів. Є об'єкти, профінансовані державою, але будуємо і ремонтуємо і місцевим, і обласним коштом. Підключаються благодійники.
Тренажер для знищення шахедів. Дніпровські умільці презентували комп'ютерний симулятор з максимально реалістичним сюжетом – стрільба з кулемета по Б П Л А. Таким чином, в ігровій формі готують винищувачів ворожих дронів, які атакують Дніпро та інші українські міста. Як виглядає іграшка, чи складно вчитися і скільки тренажер економить коштів на набоях і мішенях? Дивіться далі.
Можна збивати ціль, що віддаляється, маючи певні навички.
Монітор, системний блок, клавіатура, а ще кулеметна станина і ві ар-окуляри. Це і є віртуальний тренажер для боротьби із шахедами.
Ручки повністю скопійовані з кулемета Браунінг, натискаєш великими пальцями. Аналогічна ручка є під кулемет Д Ш К.
Це спільна розробка із Збройними силами України. Військові надали необхідні характеристики озброєння, а інженери створили програмне забезпечення та графіку. У підсумку вражаючі результати.
Неофіційна статистика: спочатку було два відсотки влучань, а на сьогодні показники зросли до шістдесяти після навчання.
У грі нічний і денний режими, різні швидкості та кількість цілей. Навчання і підготовка займає всього два тижні, і тільки після цього практичні стрільби. Студент будівельної академії Сергій Боднар полюбляє шутери, але на такому тренажері грає уперше.
Реалістично, трохи складно без підсказок, треба звикнути трохи.
Віртуальний кулемет – незвичайна комп'ютерна гра. Тренажер заощаджує сотні тисяч доларів.
Орієнтована вартість підготовки одного кулеметника для збиття шахедів складає десь сто двадцять тисяч доларів. Що входить сюди? Сюди входить набої, сюди входить полігони, сюди входить мішені.
Розробники переконують, із тренажером упорається не тільки молодь, а й дорослі.
Есть! Класс! Кончились. Ой, дай Бог, щоб вони кончились уже. Так, все.
Пані Валентина радіє, що хоч віртуально, але знищила п'ять ворожих шахедів.
Я теж сварила своїх дітей за те, що вони багато сидять в цих іграх. І тепер сама зрозуміла, що дійсно, як це можна використати на благо, саме на, на, на нашу перемогу.
Розробники усіх секретів не розкривають, але відомо, що ці тренажери вже є в різних підрозділах зе ес у і готують стрільців, які збиватимуть над Україною ворожі дрони. Євген Коптєв, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.